Моя любимая, тут мы с животными. Он сильно любил кота этого.
Тетяна Зайцева дивиться на фото свого сина Артема. Чоловік помер п'ятого травня у приміщенні Саксаганського Т Ц К, куди, за словами жінки, його силоміць доправили озброєні люди. Майже чотири місяці тіло Артема у Криворізькому морзі. Жінка каже, судово-медичні експертизи, які проводили після смерті сина, суперечать одна одній.
Попереднє заключення, в якому написано, що він помер від отруєння. Потім це ішемічна хвороба серця. Гематоми по всьому тілі і ребра поломані в, в, в області серця. Вже більше трьох місяців. А, а ми як не, не мали ніякого доступу до цієї кримінальної справи.
Тетяна Зайцева каже, у день смерті її сорокачотирирічного сина Т Ц К Дніпропетровської області на офіційній сторінці у Фейсбуці опублікував допис. Там йшлося про різке погіршення здоров'я військовозобов'язаного з ознаками епілептичного нападу. Жінка каже, син не хворів. Це підтверджує і висновок В Л К, який чоловік отримав напередодні затримання. На опізнанні у морзі, каже Тетяна, на тілі сина були синці та крововиливи. п'ятнадцятого травня Тетяна звернулась до поліції щодо проведення експертизи. Каже, ані в морзі, ані в поліції їй не кажуть, чи будуть проводити розтин іще раз.
Ніхто не зацікавлений в бистрішому розгляді цієї справи, бистрішій експертизі цій, яка проводиться в місті Києві. І з-за цього я не можу поховати ще досі свого сина. Я хочу, щоб все ж таки винні були покарані і щоб цього більше ніколи не повторилося.
Забирати тіло сина з моргу жінка не буде, каже, допоки не завершиться незалежна комісійна експертиза. Хоча бюро судово-медичної експертизи було готове його віддати для поховання ще у травні. Це у відповіді на інформаційний запит Суспільного зазначив завідувач Криворізького відділу обласного бюро судово-медичної експертизи Андрій Рубанов.
Судово-медична експертиза була проведена шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. З цього моменту рідні померлого мають змогу забрати тіло. Жодна особа не зверталася до бюро з метою отримати тіло для поховання.
Проведення незалежної експертизи підтвердив начальник Криворізького районного управління поліції Ілля Богдан, якому Суспільне також надіслало запит.
Щодо термінів проведення відповісти не можемо у зв'язку з тим, що від органів досудового розслідування не залежать терміни проведення експертиз.
Ілля Богдан зазначив, за фактом смерті Артема Зайцева проводять досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини смерті.
Суспільне звернулось і до Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Керівник Олег Магола відповів, що до реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне провадження за фактом можливого перевищення військовослужбовцями Т Ц К влади, що призвело до смерті Артема Зайцева. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.